Всім привіт, дорогі підписники! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми підготували для вас дуже цікаву тему, яка подобається вам, напевне, більше усього. Ми це бачимо з переглядів на минулих подібних відео, та й період зараз той, що потрібно, адже тільки початок року та вже не за горами весна, коли більшість будуть думати, що б оновити у своїй футбольній шафі. Сьогодні ми розповімо вам про топ п'ять кращих бутс, на які варто звернути увагу саме зараз у дві тисячі двадцять третьому році. А у наступних відео ми зробимо спеціально для вас топи на інші частини футбольної екіпіровки, такі як рукавиці, футзалки та сороконіжки. Тож підписуйтесь на канал, якщо не хочете прогавити ці реально цікаві та корисні відео. Ну а зараз ми починаємо. Дуже багато новинок вийшло у минулому році, тому вибір був досить складним. Отже, від компанії Adidas до топу заходить Adidas X speedportal та Predator Edge. Трохи про кожну. Adidas X speedportal – це послідовник Speedflow, також досить нової моделі. Є дуже багато схожостей між ними, але є і значні відмінності. Наприклад, Speed Portal стали значно м'якші і у той самий час міцні і тонесенькі. Ви тільки подивіться, наскільки вони тонесенькі, майже як шкарпетоньки. І здавалося б, як в таких грати. Але в них є спеціальна фішка – карбонові вставки у задній частині справа та зліва. Вони допомагають надійно утримувати стопу та стабілізувати її. На ударній частині з'явилася досить незвичайна текстура у вигляді виямок, все це буде працювати на поліпшення зчеплення з м'ячем. А от предатори виявилися незвичними для всіх тим, що відкотилися років так на десять назад та додали знову резину на носочну частину для зчеплення та назвали все це Zone Skin. Це і є головною фішкою еджів, виглядає круто, а головне результативно в контексті зчеплення. Будьте готові, що вони можуть на вас не підійти, адже посадка в них специфічна та відчуття матеріалів також. Але якщо вам потрібне максимальне зчеплення, то вам сюди. Переходимо до компанії Nike, і від них ми можемо виділити бутси на дві тисячі двадцять третій рік наступні. Це, звичайно, Nike Superfly дев'ять та Phantom джі ікс. Дуже цікаві моделі, зараз коротко про кожну. Superfly дев'ять має головну фішку – це амортизацію. Так, ви все правильно почули і зрозуміли амортизацію у бутсах. Тому вони і називаються Superfly дев'ять Zoom. І це не просто якась точкова вставка, ні, це повноцінна технологія, яка реально додає комфорту. І взагалі по відгукам це, напевно, найкомфортніші бутси, які ми маємо зараз. По-перше, вони підійдуть максимальній кількості стоп від вузької до широкої, адже матеріал верха став ще м'якішим, і якщо минулі покоління потрібно було пару ігор розношувати, то Superfly дев'ять з першої ж гри прямо пестить твою стопу. Але якщо ви хочете ще більшої свободи, то Phantom джі ікс до ваших послуг. На диво, тепер ми не бачимо у фантомах різних примочок для зчеплення, якісь там текстури в вигляді капсул чи галочок. Тепер вони просто з флайніту, але дуже м'які, вони ширші, ніж Superfly, тому підійдуть, напевно, на ще більш різноманітніші стопи.
Ну і наостанок компанія Puma. Досить довго ми чекали якогось оновлення від Puma і дочекалися. Нові Puma Future, які будуть актуальні ще довго. Ми можемо спостерігати, як Puma поступово відходить від всяких е, девакуватих шнуровок до більшого комфорту своїх бутс. Але все ж таки одну дичину вони зробили і тут. Ось ця помаранчева стрічка – це якби підсилююча стрічка, яка повинна фіксувати стопу краще. Фішка в тому, що матеріал реально настільки м'якенький, що можна легким дотиком відчути пальці усередині. Все це вкупі з цією легендарною їхньою стрічкою дає комфортну посадку та деяке щеплення за рахунок текстури на ударній частині. Що ж, такий топ бутс на двадцять третій рік від Soccer Shop. Дуже сподіваємося, що вам сподобалось, але я впевнений, що ви б теж хотіли додати якісь моделі, які ви вважаєте, що повинні війти до топу дві тисячі двадцять третього. Тому пишіть свої варіанти у коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, а також переходьте по посиланню в описі на наш онлайн-магазин Soccer Shop, де ви зможете знайти саму різноманітну футбольну екіпіровку. На цьому все. Всім бувайте!